Steam – це майданчик цифрової дистрибуції відеоігор, який контролює близько 75% ринку. А ще це трошки соцмережа. Користувачі мають свої особисті сторінки, можуть обмінюватися повідомленнями та робити пости. А що ж з модерацією контенту? Тут дуже загальні правила. Але забезпечення виконання цих правил досить проблемне. Тому росіяни усіляко використовують платформу для висловлення ксенофобії щодо українців. І це ще не все. Серед інших прикладів є публікація фото російських військових на окупованих територіях або ж так звані рейди, масовий спам символікою вторгнення Російської Федерації на сторінках українських користувачів. Що з усім цим робити? У першу чергу скаржитися на подібних користувачів у службу підтримки Steam. Таких юзерів теоретично можуть заблокувати. На жаль, це спрацьовує не завжди. Детальніше про пропаганду в ігрових середовищах читайте на сайті ЦЕДЕМ.